Я тут. Це сенсорна техніка заземлення із mindfulness практик. Дана практика активує 5 каналів сприйняття, щоб вивести людину з тривожного потоку думок і повернути у тілесне тут і зараз. Коли ми називаємо те, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо, мозок перемикається з режиму реакції в режим присутності. Це знижує симпатичну активність, стрес, активує префронтальну кору, усвідомлення і повертає тілу відчуття безпеки. Це як якір у штормі думок, простий, але живий. І найголовніше, завжди доступний. Що ж, почнемо. Подивись навколо та назви 5 речей, які ти бачиш. Наступне, прислухайся до 4 звуків. Далі відчуй 3 дотики. Доторкнись до своїх плечей, до свого волосся, до свого живота. Відчуй 2 запахи. Ти можеш їх уявити. Один смак або його спогад. Навіть 2-3 коротких практики на день тривалістю по одній хвилині достатньо, щоб мозок сформував новий стабілізуючий паттерн. Замість автоматичної реакції втечі виникає навичка залишатися в контакті з собою та реальністю. Це зменшує рівень тривоги та підвищує стресостійкість.